Бог каже плакати, Бог каже тужити, Бог каже постити. А віруючі люди, єрусалимляни, махають рукою на все те, що каже Бог, і кажуть своє. Будемо їсти і пити, бо завтра помремо. Їдять м'ясо, п'ють вино, і, як кажуть, у цьому світі є така поговорка: якщо помирати, то з музикою. Байдуже їм на те, що армія у воріт, байдуже їм на те, що Бог призиває плакати і молитися, вони їдять м'ясо і п'ють вино. Їм, віруючим людям, не, не достає глузду поступити хоча б так, як язичникам ніневітянам. Як поступити в складній ситуації? Робити як ніневітяни чи робити як жителі Єрусалима? Відповідь буде від Бога адекватна. Що вибере народ, так поступить і Бог. Якщо народ вибере смиритися, а я зараз говорю про віруючих людей, їх багато на Україні, якщо ми, як віруючі, змінимо спосіб свого життя, покаємось перед Богом, заплачемо і будемо благати у Господа милосердя, воно буде нам послане, і абсолютно в цьому переконаний. Ви знаєте, є таке, якби тривога така, ну не справжня. Коли людина робить вигляд, що вона стривожена, що вона дуже переживає, але на самому ділі вона обманює сама себе. Знаєте, в апостола Петра є така фраза написана. Можливо, кожен із нас прийме своє рішення. Один почує і зробить, як жителі Ніневії, другий махне рукою. Ви знаєте, навіть в цьому випадку апостол Петро каже такі слова: «Знає Господь, як благочестивих берегти від спокуси в день іскушення». Знає Господь. Він перебере свій народ, і він уже перебирає. І написано, двоє будуть в полі, один візьметься, другий залишиться. Двоє будуть в ліжку, один візьметься, другий залишиться. Бог пройде по народі своєму і зробить переділ. І ті, які сьогодні надіються на Господа і вимолюють милості, будуть помилувані. Всі решту можуть попасти в загальний список. Тому кожна людина віруюча, вона сьогодні має право вибору, що їй вибирати. Як жити? Безпечно далі? Чи все-таки взяти собі до голови і пробувати щось змінювати в своєму житті?